Вони як мавпи, там, як папуги, тільки одне там свої інвестняні, там, інвестиції, ну такі за підручником, тези такі, балабольні, розумієте, ні про що. Ладно, я не хочу там ставити.
Ну, будемо сподіватися, що якось все-таки в нас з'явиться уряд, який буде цікавитися тим, як живуть українці і що треба зробити, щоб вони все-таки багатіли і розвивалися.
Але треба зрозуміти, як він з'явиться, за якою траєкторією. Поки що ми не розуміємо.
Ну, поки, ну, а як він не може, це повинен бути якось завершення війни, вибори, і тоді по-другому
Да. І чесна, відверта розмова з українцями.
з людьми, да. Що складна ситуація, складна, дуже важко там і...
Да. Чесно. Чесно. А вони мають знати реальну ситуацію, і вони мають зрозуміти, в якій ситуації ми знаходимося, і які завдання бере на себе уряд, і яку відповідальність. При слові уряд не відповідає за Нафтогаз, за Укренерго, бо там наглядова рада, мені хочеться, я не знаю, взяти в якусь дубіну, розумієте, і бити їх по голові.
Да, це хоч як це, де Маузер революційний.
Хоча жінок, ну той, бачить, Маузер або той казав там Вальтер чи що там.
Шановне товариство, якщо у вас є питання, якщо у вас є якісь уявлення в тому, що яким чином можна вирішити ці проблеми з боргами, з тарифами, то ви обов'язково це пишіть в коментарях, поширюйте відео, поставте кілька вподобайок, можете посперечатися, якщо у вас є якісь інші уявлення, сперечайтеся.
Ладно.
Це українці цим сильні, що у них є в кожного своє якесь уявлення про те, як вирішити проблеми глобального масштабу. На все добре, дякую за цікаву розмову, нехай щастить і слава Україні!
Дякую.